В Україні зараз найскладніший час за всю історію існування нашої держави. Багатьом людям дуже непросто переживати війну та всі пов'язані з нею події. Саме тому іноді потрібно відпускати свої емоції та позбавлятись стресу. І в цьому вам допоможуть найкращі українські комедії. Ви на каналі MrFrame, готуйте ваші нотатки та приємного перегляду. П'яте місце. Я, ти, він, вона. Максим та Яна прожили у шлюбі десять років. Відносини перетворились на союз, любов на повагу, а пристрасть на обов'язок. І коли на обрії з'являються спокусливі перспективи, пара вирішує розлучитись. Для цього вони звернулись до судді, яка несподівано виявилась психологом. Чи змінить ситуацію випробувальний місяць, наданий суддею, в який вони мають втілити свої екстремальні мрії та найсміливіші фантазії? Рейтинг сім з десяти. В цьому фільмі грає наш пан президент. І це вже як мінімум одна причина подивитись «Я, ти, він, вона». До того ж, це кіно дійсно класне, тому рекомендую до перегляду. На четвертому місці фільм «Скажене весілля». Головний герой – директор районного краєзнавчого музею Василь Середюк, донька якого навчається у Франції. Одного дня дівчина повідомляє, що одружується і привозить нареченого знайомитись з батьками. Радість батьків змінюється на справжній шок, коли вони дізнаються, що омріяний європейський зять темношкірий. Василь Середюк вирішує зробити все, що можна, аби зірвати весілля доньки. Рейтинг сім з десяти. Фільм «Скажене весілля» дотепна, драйвова, хоч і не хитра українська комедія для усієї родини. На даний момент вийшло вже три частини цього кіно, і кожна з них дійсно смішна і позитивна. Третє місце займає комедійний серіал «Папік». Головний герой у молодості був успішним актором, а тепер є нікому не потрібним звичайним пенсіонером. Через постійну тугу за юними роками чоловік вирішує накласти на себе руки, але перед цим збирається зробити собі стильну зачіску. Розслабившись на повну, колишня зірка наважується відвідати нічний клуб, де знайомиться з дівчиною, яка прийняла його за мільйонера. Саме з цього починається цікава комедійна історія. Рейтинг вісім з десяти. Що особисто мені подобається в цьому кіно, це те, що воно не позбавлене сенсу. Через призму позитивних ситуацій режисер доносить до глядача досить цікаву задумку. На другому місці «Зірки за обміном». Непримиренні суперники на сцені, зірки шоу-бізнесу Поля Малякова і Фома Михайловський, несподіваним чином опинившись в тілах один одного, намагаються повернути своє життя назад. Але заради досягнення мети кожному доведеться вирішити сімейні та романтичні проблеми свого опонента. Рейтинг вісім з десяти. Це кіно я подивився нещодавно, але воно змогло викликати у мене позитивні відчуття. Фільм «Зірки за обміном» дуже легкий і його просто приємно дивитись.
А на перше місце я спеціально не поставив ніякий фільм. Можливо, ви подумаєте, що автор геть знахабнів, але я просто щиро хочу взаємодії з аудиторією. Тому пропоную вам написати в коментарях особисто свою улюблену українську комедію. Таким чином ви посприяєте просуванню україномовного контенту, а також поділитесь цікавим фільмом зі своїми співвітчизниками. Отже, давайте просувати український кінематограф разом. На цьому добірка найкращих українських комедій добігла кінця. Хтось може подумати, що зараз перегляд таких фільмів не на часі, але якщо ви дивитесь українське кіно, ви допомагаєте просуванню українського кінематографу і автоматично підтримуєте нашу державу. Окрім цього, кожному з нас іноді потрібно як фізично, так і морально відпочивати. А я дякую за перегляд цього відео, буду дуже вдячний за лайк та підписку на мій канал. В коментарях чекатиму особисто ваші улюблені українські комедії. Ну а з вами був MrFrame, і до зустрічі в нових відео.